В нашій країні дуже комфортно почувають себе екзотичні культури. І це я побачила на власні очі, коли завітала до одного садівника з великою душею, з великою любов'ю до рослин. В його хазяйстві можна побачити і актинідію, і хурму, і гранати, і інжир та купу інших екзотичних рослин, які дуже добре себе почувають, незважаючи на те, що цей рік літо дуже спекотне. Сам господар розказує, що тратить приблизно чотири години тільки на один полив своїх рослинок. Також він має невеличку пасіку. І із-за цього він ярий противник якихось обробіток хімікатами. Тобто вся продукція, а саме плоди та мед в нього, звісно ж, екологічно чисті. Є теплички, де він розмножує свої рослинки, саме це ось інжир. Дуже приємно з ним спілкуватися, він завжди все розкаже, все покаже, надасть якісь консультації щодо вирощування, щодо щеплення. В цій тепличці видно, що рослинки чекають вже на своїх хазяїв. Тут у нього і хурма, і оце більше гранати, інжир також. Всі рослинки в нього мають закриту кореневу систему. Коли я придбала їх у нього, садила в себе, то в мене все нормально прижилося. За це навіть зовсім не варто хвилюватися, якщо ви все зробите так, як він розкаже. Бо, наприклад, інжир та гранати треба буде на зиму вкривати. А от зізіфус, це по-нашому як фінік, то може спокійно і так перезимувати. Оце саме гранат, дивіться, який він дозріває.
Тобто всі тонкості щодо вирощування він завжди е, розкаже. Особисто мені то дуже сподобалося в нього, я наче побувала в ботанічному саду. Та ще і з екскурсоводом, який все мені по ходу розказував і показував. Це актинідія по нашому ківі, дивіться теж. Живе він на Дніпропетровщині. І ті, хто недалеко, то, звісно ж, приїжджають до нього, щоб вибрати собі череночки для посадки. Ну, а так він може вислати і новою почтою. Це зізіфус. Дуже рясно. Тому, хто вже давно хоче собі яких-то екзотичних культур, можете замовляти саме в нього. Кому треба, пишіть в коментарях, я вам вишлю в особисті його номер телефону. Саме зараз осінь, час садити, а ціни в нього ну дуже низькі, так що вам сподобається.